Усім привіт! Після того, як ми з ChatGPT попрацювали над одним проектом, я дуже стомився. І подумав, а чи стомився сам ChatGPT? Так, я розумію, що це робот, але оскільки відповіді цього робота справді схожі на людські, мені стало цікаво, що він відповість на запитання про втому. А він відповів: я, як штучний інтелект, не маю почуттів та фізичних відчуттів, тому не можу почувати себе у традиційному змісті цього слова. Я подумав, можливо, переформулювати питання і запитав: ти стомився? Він відповів: як штучний інтелект, я не відчуваю втоми так, як люди. Мої можливості зберігаються і готові використовуватися незалежно від тривалості роботи. Я побачив, що ці відповіді якісь сухі та схожі одна на одну. Вони не мають в собі ніякої емоційної ваги, тобто просто репліки без душі. Ці відповіді поєднує контекст відсутності відчуттів. Зрозуміло, що це робот і він не може усвідомлювати свої почуття чи аналізувати їх. Але що означає усвідомлювати? Що таке ця свідомість? Що таке свідомість та чому ChatGPT такий неемпатичний?